Привіт-привіт, друзі! Сьогодні особливий день, день вітання, коли кожне привіт може зробити світ теплішим і добрішим.
Чи замислилися ви, що одне слово, сказане щиро, може змінити день? Тож давайте сьогодні дізнаємося, як люди у різних країнах кажуть своє привіт.
Hello!
Guten Tag.
Bonjour!
Dzień dobry.
Laba diena.
Buenos días.
Გამარჯობა.
Buongiorno.
Привіт! А ти знав, що дев'яносто відсотків людей посміхнуться, коли їм це скажеш?
День вітань може бути кожного дня, якщо ви цього захочете. Просто скажіть щось приємне, прямо зараз, і ви побачите, як це змінює людей навколо.
День вітань World Hello Day вперше створили в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Його створили, щоб нагадати людям про важливість спілкування для вирішення конфліктів.
У Японії вітаються низьким поклоном. Чим глибший уклін, тим більше поваги ви висловлюєте.
Французи часто вітають одне одного поцілунками в обидві щоки, навіть із малознайомими людьми.
В Індії використовують традиційне намасте, складені руки біля грудей та легкий нахил голови.
Тут вітаються хоні, торкаються носами й чолами, що символізує обмін життєвою енергією.
У деяких районах Тибету під час привітання висовують язик, показуючи, що ви добрий і не маєте злих намірів.
В якості привітання єгиптяни використовують жест, який нагадує те, як дають честь воєннослужбовці, але при цьому повертають ладонь в бік співрозмовника.
Філіппінці виявляють повагу до старших, нахиляючись та притискаючи праву руку до лобу. Цей жест називається манно.
У Лапландії при зустрічі прийнято тертися носами.
У С Ш А є поширеним рукостискання, але з рідними чи друзями вони часто вітаються обіймами.
Вітання – це більше, ніж слова, це можливість показати іншим, що вони важливі. Тож сьогодні не забудьте сказати привіт батькам, друзям або навіть комусь новому. Давайте зробимо цей день добрішим.